Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit. І на цей раз ми за поліцейських будемо тепер ганятися. Тобто дві гоночки за гонщика і дві гоночки за поліцейського. І це в нас переслідування буде просто. Погоня. А, щось нове. І ем пі.
You've been granted use of the new E M P system. The E M P system fires a directed electromagnetic pulse from your car to a targeted suspect. The system requires an active lock-on to correctly track the target. Once fired, you are required to keep the target car within range and line of sight for the tracking system to engage. If a suspect is hit with the E M P, all of their systems will be scrambled and disabled. Fire from a distance, then move in for the bust.
Та то ну, тут у нас пару тачок очікують. Хоча давайте Порша візьмемо Кайм, Cayman S. І щоб золото нам видобути, нам треба за дві хвилини цього гонщика затримати.
All units, B M W M three on the run, heading north on Mystic Lake Road.
І це дощову погоду.
Suspect known to be in possession of customized jammer equipment. Command Central has approved E M Ps for immediate use. Proceed with caution.
Я і так на максимальній швидкості їду. Так, прискоримось. А, вирішив скоротити шлях.
Suspect is heading off-road into the forest.
Що, не пощастило? Ось так тобі.
All units, weapon systems are down, rerouting communications.
Прискорюємось. Що? А, скоротив ш-, шлях вирішив. Вирішив скоротити шлях. Ну і де він тепер? Так, він десь там.
Weapon systems are inoperative. Use direct force.
А, знову застосував це. Ось так тобі. Ось так тобі.
E M P activated, acquiring target lock.
Зараз ти відчуєш на собі гнів. Ось тобі.
Прискорюємось. Хоча прискорення закінчилося.
Suspect is headed off-road onto the trails.
А, невдало.
All units, local E M Ps are authorized for use.
Ось так тобі. Ось так тобі. Ось тобі. Доїздився, чуваче.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
На золото прямо. Винагорода нас очікує. Нова тачка поліцейська. Dodge Charger S R T вісім. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!